У мене як ви- у мене як випадало, що мають ввести оці там пошліни, оці всі певні моменти, так воно і, і випадає, що вони мають все-таки якусь подібну штуку при, ну, прийняти.
Застосовувати все можливе.
І за цього їздили ж до Китаю говорити, попереджувати Китай. Е, і із того, що вчора також надивилися цікаво, Лавров е, попреться до Китаю після Північної Кореї для того, щоб щось просити у Китаю. А для Китаю це тепер ризикова історія, ну, ризикова буде. І Китай загадає щось, ну, дуже невигідне для Росії взамін на свою поміч. Скоріше за все, може території стосуватися або якоїсь великої кількості ресурсу а, за копійки, які абсолютно Путіну невигідні, але ж діватися немає куди. Ну, типу, якби і якась така от історія. Тут Китай в патовій ситуації, Китай про це знає, е, тому що введення якихось пошлін, там отаких от, да, за торгівлю з, з Ерефією, і за допомогою Ерефії, викликає дуже цікаву позицію для самого Китаю. А Китай, офіційний Пекін, стверджує, що він не допомагає Росії. Значить, що ви возмущаєтесь? Ви ж не допомагаєте Росії, значить, пошліни в сто відсотків вас ніяк не, ну, не торкнуться. Але ж насправді в тиневусі Китай допомагає Росії? Допомагає. Це означає, що ця поміч стає дорожчою і ще більш заплутанішою. Тобто оці обмежувальні штуки для інших країн, вони, да, вони не розвалюють в одномоментно економіку Ерефії, вони просто роблять дорогу війну іще дорожчою.
Дорожче.
І єдине, про що Трамп не бреше, єдине, про що Трамп не бреше, це про те, що економіка Ерефії дійсно е, катиться в сракатан. Ну, вона поступово звалюється в сракатан. Те, те, що ми бачимо в їхніх новосних оцих всіх моментах, те, що ми бачимо, я знову казала, не орієнтуйтеся на Пітер і Москву, це не Росія. Uh-uh.
Мгм.
Але те, наскільки падає тема грошей олігархату, наскільки падає всередині Росії, ну, о, да, тема бюджетної, ну, бюджетних моментів, те, що у них, да, у них там яке-небудь там В В П буде рости, тільки це ж питання накачування грошима всередині на, да, спонсорування. Ну, коротше, це дуже... Немає, не, немає притоку валюти іззовні, немає обороту грошей, немає інвестиційного фонду, це не так працює. Да, рівень, рівень окремих показників економіки Росії буде зростати безумовно, тому що у Маньки помер син, їй дали небачені для неї бабки похоронні, вона пішла і купила щось на ринкові. Ринок російський, вона зробила оберт, той, хто їй продавав, отримав гроші.
Мгм.
Ви зрозуміли, да, так воно буде, так воно буде в цифрах рости.
Так, так, так.
Але насправді в глобальних всіх сегментах економіки це срака, бо бабки крутяться тільки всередині держави і ніде не зовні ніяк. Ну, коротше, так економіка не працює. Там всі процеси набагато складніше. Тому ці гарні цифри, які вони демонструють, це фікція. Це фікція.
Так, а як це зараз, е, чи на сьогоднішній день це впливає на витрати, які йдуть на оборонку, тому що ми звідусіль чуємо, що виробництво в них розквітає і все там дуже прекрасно.
Виробництво в них розквітає, тільки вартує то виробництво великих баб... великого бабла, дуже великого бабла, яке вони перестають періодично тягнути і виривають ці бабки із інших сфер, ну, які, які мають бути забезпечені, якими має бути забезпечена країна. От у чому прикол. Знову ж таки, запропонувати високі зарплати виробничому сектору – це не інвестиція, це не щось, що дає прибуток державі. Шахеди не дають прибуток державі. триста шахедів, які розвалили Україну, ніяк не дають прибуток Росії. А бабки на них, ви поняли, в, якби, це не продаж.
Мгм.
От у цьому і прикол. Якби вони робили виробництво, вкидали бабки і там, наприклад, би продавали би те, що летить нам на голови, да, це було би той оберт, який би тримав би економіку в нормальному руслі. А так ні. Це постійно дотаційні організації, це російські гроші вертяться всередині Росії, і прибутку вони не примножуються, а в економіці гроші мають примножуватися. Першу, першу часткову кризу ж прогнозують на вересень приблизно, ну, вересень, вересень-жовтень в Р Ф, певну таку економічну, да, вона може бути непомітна для нас з вами або для а, там стовідсотково для людей Р Ф, яким насрати, але вона буде для а, оцього роздутого, да, такого, а, не пам'ятаю, є економічний термін, там що та гіпер щось, не пам'ятаю, правда, він такий важкий, якраз для цієї штучно роздутої економіки. Там буде певний, ну, певний кризовий уже такий момент, який, ну, не додає ні грошей, ні радості російському ем, суспільству взагалях. А, в, ну, а ті, хто мають, давайте так, хоч якусь комунікацію з невідірваними від реальності росіянцями, хоч якусь десь там, да, там у когось родичі і так далі, то вони підтвердять навіть в коментарях, у них срака. Для людей там уже срака давно почалася. Ліків немає, а, великі проблеми з певним сегментом ліків, великі проблеми з певним сегментом запчастин, великі проблеми з певним сегментом, ну, типу таких побутових моментів, продукти дуже сильно дорожчають, у них там дорожчає, і дорожчає так прям, весело, цікаво. А, от, і, ну, зрозуміло, що на ерефців, самій владі Р Ф насрати, але це ж стосується олігархату, якого також починаються бідосі і проблеми. До такої кількості я не впевнена, бо для них така кількість – це важка ноша, як мінімум ще на достатній період часу. Це Можливо, економіст рахує, ну, довготривалу перспективу там, да, на півроку, на рік, на декілька років, тоді да, але якісь, от давайте так, найближчі там чотири-п'ять місяців, важка для них, ну, для них так запуск в такій кількості масово, це для них важка історія. Виробництво. У них тут дуже цікава історія по виробництву, те, що я дивлюся. Да, виробництво дійсно по вісімці е, жезлів виробництво є, і виробництво таке, ну, таке, бо колесо крутиться, е, воно, да, з одного боку. З іншого боку, уточнюю масштаби виробництва, чи вони такі, як люблять подавати росіянці, чи ще не зовсім. Маємо якісь просідання. Тобто, можливо, я так підозрюю, не все все-таки так радужно у них з виробництвом шахеда, масовість є, але тут може бути декілька варіантів, або не настільки масово, або воно не настільки, давайте так, гарно зібрано, да, і є великий, великий відсоток якоїсь погрішності, де із там ста дронів двадцять не взлітає, ну я умовно, коротше. Тобто там не все, не все прямо так радужно, як, як радужно. Але да, шахеди – це в цілому озброєння е, сучасної війни і озброєння ще довгих років майбутнього. Ми працюємо над цим, вони працюють над цим. Тобто це, да. Менше їх явно не стане, а стане більше, враховуючи, я тут я повністю погоджуюся, враховуючи свої розклади, і річний розклад, який в мене був, і зараз те, що я бачу. А чим е, е, тут я погоджуюся з тезою якогось видання, не пам'ятаю вже, хто написав, що по мірі того, чи нашої контррозвідки, по мірі того, як будуть загострення на лінії фронту з наступальними діями, по мірі цього буде зростати а, атаки, атаки на мирне населення як важіль тиску. Ну, хірово в нього здоров'я. Ми його скільки не переглядали, зі здоров'ям у нього хірово. Як не крути, гроші вирішують купу проблем, але нема ліків від старості. І діагнози у нього дійсно не, не найгарніші. На питання, чи є в нього якась онкологія, да, вона є. Вона випадала неодноразово. І це, скоріше за все, низ е, Путіна. Тобто це або простата, або кишечник, або якась подібна історія, тобто щось там, все, все що там нижче, да, не, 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 якби грудної клітини, десь там якась у нього явна бідося, плюс е, у нього якесь явне таке старческе захворювання, не лікар, не можу поставити якогось конкретного чіткого діагнозу, але це виглядають як певні, ну, важкі проблеми зі здоров'ям, які, ну, із серії там Паркінсонів, отаких от, якби, да, речей, які вже не лікуються, а можуть тільки триматися медикаментозно в якійсь е, такій історії. Але медицина.
На жаль, коли в тебе велика кількість грошей, коли, <laughs> коли люди іронічно кажуть про те, що здоров'я не купиш, в сучасному світі здоров'я купиш. Здоров'я купиш, да, ти не купиш ліків від смерті, але здоров'я ти купиш. І от а, проблема життєдіяльності Путіна, а, вся проблема утикається в компетентності, на жаль, лікарі його оточують компетентні за великі гроші, от компетентності його лікарів. Були б менш компетентні лікарі, уже б його би не було. Я би, мабуть, перефразувала із цього контексту загроза від Р Ф буде завжди, тому що король мечів, він перевернутий. Тобто Р Ф можна довести до стану, коли вона існує як загроза, але і є не в прямій своїй формі. Да? Тобто ми ж, ну, ми стільки століть існуємо з цим конченим сусідом поруч, який то затихає, то знову починається. Тобто чи можна це назвати повноцінно ізраїльським сценарієм? Частково так. Тобто коли а, там, да, у, у них так само сусід може зашухаритися на півроку, на рік, нічого не обстрілювати, потім вожа під хвост попала і знову полетів. От, ну, от, от такого якогось формату, а, не в такій інтенсивності, можливо, можливо, але знову, а чи є це відсотко, ну, то, знаєте, стовідсотковий варіант, то хоча б п'ятдесят відсотків, ну таке. Є сторони, які виступають за такий момент, але їх набагато менше, ніж тих а, партнерів навіть, які цей варіант сприймають у штики. А це про оборонну історію. Воно ж до фронтової лінії поки немає жодного стосунку. Це про захисну позицію. Первинне те, що ми отримаємо, це захисна позиція в першу чергу. Бо все інше – це вже питання обговорення і питання передачі трохи на пізніше. О, от, далекобійні ракети нам не тільки для лінії фронту потрібні, а для того, щоб кошмарити сусіда. Трошки.
Мгм.
Чуть-чуть. А, скоріше за все, буде тиснути, намагатися тиснути ще більше. Тут і по вежі, і по тузу мечів. Туз мечів, вежа і з нашого боку оборонна позиція. Я буду лупити вашу оборону. Я буду лупити вашу оборону демонстративно для світу. Демонстративно. От прям. Тобто, давайте так. Трамп йому дав п'ятдесят днів, от на нас п'ятдесят днів буде якоїсь колотнечі веселої. Враховуючи те, що він анонсував, я про Путіна, нові якісь наступальні дії дуже гучно. Насправді дивилася вчора це питання. Там не скільки питання в наступних діях, скільки в тому, що йому великі резерви треба закинути знову по тим напрямках, на яких же вони наступають. А от, і тим самим пояснити, ну, і дати картинку того, що це нове наст-, це новий наступ, а не закривання старих дірок. Бо під, під е, по навіть не зовсім точним підрахункам, е, з моменту їхнього оцього ж там на- наступальних оцих всіх штук ще з зими, вони ж уже поклали більше, ніж сто тисяч. Просто тільки за цей, да, за, за цю акцію і перформанс, понімаєте?
Так.
Ну, типу, от. А, йому тепер треба закрити ці дірки. Він же не скаже, я під, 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 підкріплюю срочниками, контрактниками ці напрямки, тому що у нас є втрати. Ні, тому що це як анонсовано з його боку нове, типу, ж, новий наступ. Типу, вони ж підуть наступати далі. От він і буде зараз по лінії фронту довбати нас усіх з вами дружно, ну і тероризувати військових.
Тобто ці п'ятдесят як мінімум днів, це будуть досить таки напружені дні для України з усіх напрямків.
Напружені, да, у нас, да, да. А вчора дивилася питання, що мені є що сказати, там, може, і питання одразу і повідповідають всі інші.
Угу.
А, з приводу урядових змін, ну, такої, як частіше у нас дуже буває у питаннях того, що наче непогано щось поміняли, але знову десь гірше, десь краще. Оця вся історія. Ми розглядали вчора на призначення потенційної цієї жіночки, не пам'ятаю, як її звати.
Так, Юлія Свириденко.
Да, Свириденко, воно, давайте так, як воно випадало? Як мінімум не гірше. Ну, це вже є перемога в цьому випадку.
Мгм.
А при нормальних обставинах, можливо, навіть перспективніше. І, скоріше за все, її положення, її призначення із того переліку, який є, воно, мабуть, найстабільніше. Я маю на увазі, що от воно є в домовленості по дияволу, як мінімум на словах, і, скоріше за все, чекає тільки підтвердження на папері. Те, що стосується Шмигаля, Умєрова, оцієї історії, в мене випадає досі м, під питанням, чи дійсно воно буде саме так, чи там іще будуть, бо там є ще якась вибіркова карта інших людей, тобто, можливо, це просто яскрава така найгучніша варіація, але існує десь в просторі ще якась варіація, і воно ще не прямо стовідсотково, тобто є якісь, ну, були в мене вчора випадали ще якісь такі моменти, які, може, там не те, що перегратися, але може бути, не знаю, там альтернативна кандидатура, не якась така історія а, у цьому випадку. І там було заявлено про декілька звільнень, і от звільнення дійсно програється. Тобто, якщо Умєрові, Шмигалі і оця вся історія, там зміна посадових моментів, тобто одного там зняли, туди перевели, там тепер той посол, то не посол, і оця історія, то когось звільнять а, із заявлених от прям зовсім, знаєте, типу, безвозвратно, імеється в виду, от зовсім з концами, типу, без можливості дати йому якоїсь іншої урядової задачі.
Тобто це от приблизно от, отак от воно виглядало.
Ну, це, мабуть, найсуворіше покарання, яке на сьогоднішній день існує в нашому уряді.
Ну, грубо кажучи, так, тому що звільнення від, давайте відверто, від кормухи звільнення ти втрачаєш будь-які впливи, зв'язки і можливості. Ну, типу, якщо тобі залишило хоч якусь номінальну, о, хоч якусь номінальну посаду, хоч десь, хоч в якомусь п'ятому ключі, ку-, кущі десятим сторожем при апараті президента чи Верховній Раді, в тебе все одно залишаються канали зв'язку, і ти можеш на щось впливати. А коли тебе повністю звільняють, відсторонюють, да, твої зв'язки в тебе не забирають, але ти і не маєш, ну, впливу владної якоїсь такої можливості, тобто всі одні, всі ті, хто займають якусь певну, е, діяльність і їм виділили певний кусок, за який вони відповідають і за це отримують бабки, вони все одно хоч при якійсь номінальній посаді знаходяться. Коли нарешті зайде е, Європейський суд, о, н- Верховний, е, да, да.
Судова реформа, коли зміниться в Україні.
Не формально там якось е, такось, а коли буде незалежна с- не, не, незалежний суд, хоча б в обличчі хоча б одного діючого реально суда, міжнародного якогось на території України.
Мгм.
Але я ж в десяте повторюю, що такі зміни наша держава буде приймати в останній момент. Ми до того змінимо сигнали світлофора. Ми до того приймемо закон про те, що всі котики зобов'язані бути тільки в рожевих ошийничках і тільки в махрових тапочках, е, пошитих бабою Нюрою, понімаєте? Ну, типу, все приймемо. Все по екології, все по всьому, що трава має бути зеленою, а небо синє, понімаєте? Типу, все буде прийнято на законодавчому рівні, але суди будуть в останній момент.
Боже, як би це абсурдно не звучало, але розумію, що є це наша реальність.
Так воно так і є, на жаль.
Скоріше так і буде.
Бо коли у нас знову залітає в простір який-небудь, ну, такий незрозумілий, знаєте, такий лайтовий законопроект, от, там, як про там, ці смарагдові світлофори чи якусь таку історію, ну, типу, ти такий, ти ж розумієш, для чого це робиться.
Мгм.
Тому що приймати це потрібно для інтеграції в Є С, але це не первинно, що бажано <laughs> було би приймати для інтеграції в Є С. Ну, типу, але ж треба щось приймати.
А але не б'є нікому по кишені, тому можна.
Да, да. Це застереження за певних умов. Це застереження за умов, якщо ми, як оборонна історія, піддамося під тиск королеви мечів і станеться вежа. Да. В такому випадку, в, в такому випадку Європа розуміє, що вона стикнеться із е, якоюсь військовою агресією. Це от при оцьому, при оцьому. Це знову, скоріше за все, заява на рівні підводки до того, чому потрібно підтримувати Україну для європейського електорату. Ви зрозуміли? Тобто, коли йде подібного формату заяви і збільшення військових бюджетів і так далі, а вони зроблені на внутрішню і не тільки на внутрішню аудиторію, для того, щоб пояснити своїм людям в Європі, чому ж піднімаються податки, збільшиться військовий збір, чому ж ми допомагаємо Україні, тому що, якщо що, от, пожалуйста, буде війна через п'ять років. Тобто такий варіант, він, давайте так, ймовірний. Ми не можемо казати, що він абсолютно ніяк не ймовірний. Він ймовірний, але він залежить від купи факторів. По-перше, що там з підтримкою по Україні, як ми там продовжуємо витримувати лінію оборони, а якщо не буде тупити наші вельми шановні партнери, можливо, навіть як ми можемо відбивати назад території і мати якісь іще наступальні операції, не тільки оборонні операції.
Мгм.
А це ще залежить від того, чи ризикне все-таки Путін зробити якусь провокацію до країн НАТО, щоб пощупати країни НАТО, і яка реакція буде країн НАТО на прощупування країн НАТО. І от із-за цих купи факторів буде складатися те, чи буде ризик, і знову, чи доживе Путін той самий стільки років. І от і, із цих всіх факторів може скластися певні обставини, які будуть оказати нам, да, війна буде, або ні, війна не буде. Тим паче, там ще знову ж таки десь, десь мерехтить Китай, не забувайте про нього.
Чи зараз, на сьогоднішній день, з ти-, з тією ситуацією, яка є сьогодні в світі, а, Європа готова робити той максимум для України, щоб ми могли, як ви вже сказали, не тільки оборонятися, а ще й наступати?
Із гарного того, що ми маємо на сьогоднішній день, це хоча б те, що вони передомовились з США, і це, до речі, я вчора на іншому каналі кричала з табличку, а я казала, оце у вас буде, а я казала, я казала, що, скоріше за все, видозміниться комунікація і надання допомоги США для України саме через Європу як посередника. Це ми ще там скільки, півроку тому, здається, говорили весною, коли тільки почалися е, оці затримки поставок, якісь такі моменти і так далі. Чи буде там достатньо якоїсь, якогось озброєння наступального характеру? Не зовсім. Чи буде там, в принципі, ну, хоч, давайте так, у нас те, що нам поки видають і будуть видавати, воно вистачає для того, щоб мати те, що маємо. Тобто не більше, не менше. Знаєте, як тримаємося на плаву. От приблизно така поки тенденція.
Поступово перейшли до запитання підтримки США. А, все ж таки, чи буде вона надана в тому обсязі обіцяному і необхідному для України сьогодні, чи знову з'являться підводні камені, не все так однозначно. А, давай для, для початку це подивимося.
Давай, давайте знову дуже цікавий момент. Те, що там переплутав Трамп і сказав, чи то про шістнадцять патріотів, а може ракет, а може патріотів, і ще якась така фігня і так далі, тому подібне, вообще не має стосунку до реальності, на відміну від домовленості з Міністерством оборони США.
Мгм.
А по Міністерству оборони США домовилися на якісь, ну, на якісь конкретні там моменти, про які, до речі, в ЗМІ, судячи по зірці перевернутій, ніхто нічого не говорив, і добре. І о, от в рамках того, що є з міністерства, воно буде видаватися. Плюс-мінус. Давайте так, непогано. Я не скажу, що супер добре, хоча б дозволяє нам зберігати те, що є.